Мене звати Еммануеле, мені сорок дев'ять років, і я живу життям, яке багато хто вважав би мрією. Я дружина впливового чоловіка, Віктора Моретті, важливої фігури в місті. Наш дім, вражаюча вілла, наповнена мистецтвом, дорогими меблями та передовими технологіями. У кожному куточку будинку я відчуваю вагу розкоші, що нас оточує, але також і величезну самотність, яка супроводжує мене щодня. Віктор – лідер однієї з найбільших організацій, що займаються нелегальним торгівлею зброєю в країні. Його бізнес постійно тримає його в роботі, він часто подорожує на небезпечні переговори, як, наприклад, нещодавня поїздка до Росії. Хоча гроші та статус безмежні, я відчуваю, що наші стосунки зруйнувалися, загублені серед контрактів і темних стратегій. Моя рутина завжди оточена охоронцями. Від того моменту, як я прокидаюся, до того, як лягаю спати, я завжди в оточенні чоловіків, які забезпечують мою безпеку. Постійна присутність цих охоронців змушує мене почуватися незручно, ніби моя приватність – це ілюзія. Я проводжу більшу частину дня одна, блукаючи по розкішних залах вілли, намагаючись заповнити порожнечу, яку залишає відсутність мого чоловіка. Час, який Віктор приділяє нашому шлюбу, обмежений. Коли ми разом, він психічно відсутній, поглинений бізнесом, який підтримує нашу імперію. Я намагаюся зрозуміти його відданість, але відсутність часу і уваги важко сприймати. Я почуваюся як другорядна персона в його житті, як статистка на сцені його амбіцій. Проте в моїй монотонній рутині був один промінь світла – Бруно, один з охоронців будинку. Він стриманий, професійний і завжди вічливий. З часом ми почали більше спілкуватися під час перерв і повсякденних справ. Наша дружба виникла природно, ставши бажаним полегшенням у самотності, яка мене поглинала. Бруно став моїм постійним супутником. Ми годинами розмовляли про все і ні про що, ділилися історіями життя та забутими мріями. Його присутність була заспокійливою, як свіжий вітерець посеред задушливого тепла вілли. Повільно, але впевнено я почала помічати більш глибокі почуття, що виникали між нами. Наші зустрічі ставали частішими. Ми разом ходили по магазинах одягу, де він допомагав мені вибирати речі, що відображали мій стиль, який я давно забула. Його сміх та легкі розмови контрастували з важким кліматом бізнесу мого чоловіка. Зв'язок між нами зміцнювався з кожним спільно проведеним моментом. Бруно мав здатність змусити мене відчути себе живою знову, повернути жінку, якою я була до того, як потрапила в стосунки з Віктором. Його міцні руки та щирий погляд пробуджували в мені бажання, що давно спали. Проте межа між дружбою та чимось більше почала розмиватися.
Я знала, що граю з вогнем, але самотність і розчарування підштовхували мене до цієї небезпечної дороги. Я стояла на межі рішення, яке змінить все. І ось, в одну фатальну ніч, коли Віктор поїхав до Росії, все змінилося. Я почувала себе більш вільною, але й більш уразливою. Я вирішила, що настав час розірвати ланцюги монотонності та гніту. Тієї ночі вілла була тиха, за винятком м'якої музики, яка заповнювала кімнати. Я сиділа одна в залі, спостерігаючи за тим, як вогники відображаються в кришталевих келихах. Порожнеча відсутності Віктора важила на мені, і спокуса радикальних змін почала мене охоплювати. Я взяла одяг з найсексуальніших речей з мого гардеробу, те, що я залишала для особливих випадків, які траплялися рідко. Тканина ковзала по моїй шкірі, відкриваючи форми, які давно не показувалися. Дзеркало відображало іншу жінку, сміливу і рішучу взяти контроль над своїм життям. Я вирішила, що настав час діяти. Я зателефонувала Бруно, моєму надійному охоронцеві, і сказала, що хочу поговорити з ним особисто. Коли він прийшов, ми сіли разом на диван, напруга в повітрі майже відчувалася. Я налила два келихи вина і попросила його випити зі мною. Він сказав, що не може прийняти, оскільки мусить бути насторожі, але я переконала його, що все спокійно і що лише одна ніч не зашкодить. Наші розмови текли природно, наче ми втекли від зовнішнього світу. Години промайнуло швидко, і вино полегшувало відкриття наших сердець. Бруно поділився історіями свого життя до того, як став охоронцем, а я розповіла про свої розчарування та приховані прагнення. Зв'язок між нами був незаперечним, підкріплений взаєморозумінням і пошуком чогось більшого. Як ніч просувалася, бар'єр між нами став дедалі тоншим. Інтимна атмосфера і фізична близькість розбудили почуття, які я намагалася придушити. Я відчувала, як серце починає швидше битися, а руки Бруно наближаються до моїх, ніби він теж бореться з імпульсами, що нас тягли. Він подивився мені в очі, шукаючи схвалення або, можливо, просячи дозволу зробити наступний крок. Я відчувала змішання страху і бажання, знаючи, що ми ось-ось переступимо небезпечну межу. Я зробила глибокий подих і вирішила, що немає повернення. Не вагаючись, я хотіла поцілувати його. Наші губи зустрілися в пристрасному жесті, ламаючи всі залишкові бар'єри. Інтенсивність моменту поглинула нас, і на мить ми забули про зовнішній світ, занурившись у реальність, де існували тільки ми двоє. Бруно спробував відійти, вагаючись перед силою мого бажання. Але щось у його погляді змусило мене зрозуміти, що він також бореться зі своїми почуттями. Я настояла, і він зрештою здався, віддаючись пристрасті, яку ми давно пригнічували.
Фізичний потяг перетворився на глибший зв'язок. Кожен дотик, кожен поцілунок був насичений інтенсивністю, яку я давно не відчувала. Наші одяги впали на підлогу, відкриваючи тіла, які краще знали одне одного, ніж ми коли-небудь визнавали. Відносини, які ми були готові почати, були сповнені небезпек, але в той момент все, що мало значення, це відчуття свободи та полегшення від того, що ми нарешті змогли висловити свої справжні почуття. На дивані в залі ми віддалися пристрасті, де кожен рух був танцем бажання та потреби. Повсякденні взаємодії стали напруженими, наче ми ховали таємницю, що може зруйнувати все навколо нас. Двоїстість нашого існування була виснажливою, але пристрасть, що нас об'єднувала, тримала нас разом. У вихідні, коли Віктор був відсутній через ділові поїздки, ми використовували можливість проводити більше часу разом. Бруно супроводжував мене до магазинів ювелірних виробів та взуття. Його поради завжди були точними, і наше взаєморозуміння робило ці моменти ще більш особливими. Ці ночі були свіжим повітрям, де ми могли бути просто Еммануеле і Бруно, без масок, які накладало наше життя. Розмови текли природно, і довіра між нами зростала з кожною зустріччю. Кожного дня наша зв'язок ставала глибшою. Бруно став більше, ніж моїм охоронцем, він був моїм довіреним, моєю емоційною підтримкою. Ми ділилися мріями та страхами, створюючи зв'язок, що виходив за межі обставин, які нас оточували. Я знову почала відчувати себе живою, відкриваючи для себе частини себе, які давно забула. Однак небезпека бути викритими висіла над нами, як постійна тінь. Ми знали, що будь-яка помилка може не тільки зруйнувати наші стосунки, але й поставити наші життя під загрозу. Напруга була неминучою, але інтенсивність наших почуттів тримала нас разом. Одного дня, під час однієї з таких втеч, Бруно привів мене до спокійного парку, далеко від вілли і пильних поглядів. Ми сиділи під тінню дерева, де спокійна атмосфера контрастувала з бурею емоцій, яку ми переживали. Саме там ми виразили наші найглибші почуття, скріпивши нашу долю разом. Рішення продовжити наші стосунки, незважаючи на ризики, було прийнято з впевненістю, що ми не можемо заперечувати те, що відчуваємо. Пристрасть, що нас поглинала, була сильнішою за будь-яку зовнішню загрозу, і ми були готові зіштовхнутися з наслідками на ім'я любові, яка виникла між нами. Однак реальність нашого життя завжди була близько. Віктор, завжди уважний до деталей, почав підозрювати, що щось не так. Його поїздки стали ще частішими, спробою уникнути зростаючої напруги вдома. Він ще не знав, що небезпека була ближче, ніж він міг уявити.
Тим часом Бруно і я продовжували наші стосунки в таємниці, використовуючи кожну мить разом, як останню. Відчуття, що ми кидаємо виклик неможливому, тримало нас разом, але також ставило на небезпечний та непередбачуваний шлях. Але, як це часто буває, сталося щось таке, що змінило все. В одну спокійну ніч один з найстаріших і вірних працівників дому запідозрив наші стосунки і вирішив діяти. Він зробив фотографії нас під час акту, знімки, які мали бути використані для викриття нашої зради перед Віктором. Викриття було швидким і жорстоким. Віктор, побачивши фотографії, вибухнув від гніву та зради. Він негайно викликав своїх підручних, віддаючи накази про захоплення Бруно і мене. Відчуття паніки охопило мене, коли я зрозуміла, що ми опинилися в серйозній небезпеці. Підручні з'явилися через кілька хвилин, увірвавшись у віллу з люттю, яку я ніколи не бачила раніше. Вони знайшли Бруно і забрали мене без жодних шансів на опір. Страх паралізував моє тіло, і все, що я могла думати, це про безпеку тих, хто був готовий зрадити мене. Віктор з'явився незабаром, його домінуюча присутність і холодний погляд виявили інтенсивність його люті. Він знав, що наші стосунки вийшли за межі прийнятного, і помста була в кожному його жесті. Безжальна розумова стратегія мафіозі не дозволяла йому проявити будь-яку поблажливість або прощення. Тоді ситуація стала ще більш жахливою. Віктор, в акті чистої люті та влади, взяв ніж, символ своєї авторитетності та насильства, і забрав наші життя повільно та жорстоко. Звук металу, що різав моє тіло та тіло Бруно, лунав по віллі, знаменуючи кінець нашої історії. Наші тіла були викинуті в море, похмура та остаточна доля тих, хто наважився кинути виклик честі Віктора. Життя, яке я знала, наповнене розкішшю та самотністю, перетворилося на нескінченний кошмар. Віктор дивився на все з виразом задоволеної помсти, вважаючи, що він відновив порядок і знищив загрозу, яку ми становили. Для нього наша смерть була нагадуванням про абсолютну владу, яку він тримав у своїх руках, і важливість зберігати свою репутацію будь-якою ціною. Віктор відчув себе помщеним. Усунення загрози, яку ми представляли, зміцнило його контроль і владарювання над імперією зброї. Відчуття того, що він відновив порядок у своєму житті та бізнесі, принесло йому перверсійне задоволення, але необхідне для збереження його позиції влади. Віктор продовжував розширювати свій бізнес, використовуючи наше усунення як приклад того, що трапиться з тими, хто наважиться зрадити його. Його репутація як безжального та могутнього чоловіка лише зростала, і він використовував нашу трагічну кінцівку для того, щоб ще більше зміцнити свій контроль над містом і навіть за його межами.
Для нього не було місця для слабкостей або вразливостей. Наша смерть стала уроком для всіх, хто працював під його керівництвом, про те, що будь-який виклик його авторитету буде знищений без жалю.
Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.